Першим, з ким я познайомився, це був Михайло Горинь. Через нього, через Михайла, я увійшов у цю когорту шістдесятництва. І я в нього вчився мудрості політичної, розуму цього такого чисто людського. І сьогодні, ось згадуючи, висмикуючи з пам'яті якісь епізоди наших спілкувань, усього того, що він зробив, це без перебільшення унікальна постать. Це один із стовпів, це із, один із велетів українського шістдесятництва. Львів гуртувався тут, якщо в Києві навколо Івана Світличного, Львів гуртувався навколо Михайла е, Гориня. У нього в хаті на е, колишній вулиці Кірова, тридцять три, я не знаю, як вона зараз називається, ця хата була осередком цього львівського дисидентства. Е, те, що колись як дослідники будуть вивчати науковці життя Михайла Гориня, вони будуть дивуватися, і ми всі, щоб коли глибше заглянемо в життя Михайла, звідкіль у нього набирався час, звідкіль черпалися сили зробити все те, що він зробив. Короткі, так мовити, епізоди. Е, каторга сталінських концтаборів, довголітня. Повернувшись разом з В'ячеславом Чорноволом, відновлення виходу українського вісника, У Г С, принципи діяльності У Г С, Оргкомітет по створенню Народного руху України – це неоціненна робота, яку він зробив. Унікальна акція живого ланцюга Львів-Київ – це неповторна акція, буде єдина, мабуть, в Україні за, в цьому в минулому столітті і в цьому столітті. Це робота державотворча в парламенті українському, в декларації про державний суверенітет, в акті відновлення державної незалежності, там почерк і дух, і праця Михайла Гориня. Потім консолідація всього зарубіжного українства, працюючи у Всесвітньому конгресі українців. Тобто не перерахуєш усього. Це одна людина. Він зробив за ціле покоління роботу. Це неповторна, не, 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 не втрата, яку заповнити нічим не можна сьогодні. Просто відходить це покоління, на превеликий жаль. Іра Калинець, В'ячеслав Чорновіл, Михайло Горинь – ті, які закладали фундамент новітньої української держави.